Здравствуйте.
Здравствуйте.
Можна присісти?
Ні, не можна.
Ні? А що чоловік посторонній сидів у вас в машині?
Посторонній, взагалі-то, він присів, я сказав, що е, згідно, як то кажуть, е, телеграми, заборонено присаджуватись до автомобіля. Він вийшов, він вийшов.
Ну. Ні, я бачив, як ви сіли, потім він... він...
Він сів, він сів, я йому.
У мене на камері, я вон бачу.
Я ще раз кажу, він, е, будь ласка, не можна, ви, вийдіть, ще, вийдіть, будь ласка, вийдіть з автомобіля.
Присаджуйтесь.
Ну нельзя.
А що за?
А вас запрошували, да, в машину? Ж? Ребята, запросили для складання протоколу.
Ну, да, що?
Да. Я понял. А хто? Це інспектор чи той? Хто запросив?
Вот.
Оцей запросив. Як ваше прізвище?
Павленко.
Павленко? А що, водитель щось порушив?
Дорожня розмітка, бачите?
Дорожня розмітка? Це ж не грубе порушення, начальство сказало, що попереджати.
Ні, це, це не грубе.
Щоб якщо, якщо чоловік відмовляється від'їхати, то тоді наказувати тільки. Чи ви зразу караєте?
Ми не караємо, ми виносимо
А,
Карають двісті п'ятдесят п'ять гривень має дати платити штраф.
адміністративне.
а вам не казали, що там від'їдьте, будь ласка? Ні, нічого.
Ні, зразу наказують.
Раз.
Ой, блядь, хлопці, хлопці.
Ребята, а ви що порушуєте самі? Виписуєте протокол, а самі порушуєте.
У нас е, включений маячок.
То у вас якесь невідкладне службове завдання?
У нас відпрацювання міста Вінниці.
Ну, ви розумієте, що вам дозволено якби порушувати правила дорожнього...
Нам не дозволено порушити правила дорожнього руху.
Ну, при, невід... при виконанні невідкладного службового завдання можна відхилятись.
Значить, ми, ми правильно, да, ми от виявили порушення, складаємо адміністративний протокол.
Та... Так, а чого ви не зупинилися на інші транспортні засоби? Чи вам проще маячок включити і нарушати?
Ні, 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 дивіться, ми їхали, ми їхали, бачимо, автомобіль порушив, ми зупинилися до водія, підійшли, вийшов,
Ага, тобто це вас, це вас змусило пересікти, виїхати сюди. Та краще ви б з правої сторони стали, ніж ви сюди от приїхали.
вийдіть на вулицю. Я вибачаюся, я складаю адміністративний протокол, вибачте, будь ласка, я з вами ви складу і з вами буду спілкуватися.
Можна я вийду?
Ага. А ви навіть не поцікавились, що чоловік, можливо, він, у нього якась технічна несправність, він тут в магазин він пішов?
В магазин, в магазин. Да.
Дружина пішла, я сказав, що я дружина пішла в магазин.
Так надо, дивіться, е, діло в тому, що якщо у вас якась там вимушена зупиночка, ну, аварійку включили, є таке поняття, що ну, вимушена зупинка, що вам дуже надо, нема там де стати.
Можна я вийду?
Да.
Аккуратно.
Включили аварійку і все, і, і, і такого б не було, розумієте?
Ні, ну якби це нормально пояснити людям, я кажу, що я прийшов в магазин, вони там приїхали, нарушили, так тут порушення.
Так, та які? Та які нашим інспекторам нічого не об'яснять. Ви що, їм або взятка, або протокол, все, дві, дві вещи, в них людяності ніякої. Ми були на зборах, казали, що тут існує проблема паркування машин.
Так.
Там три тридцять чотири знак, нельзя зупинятися, тут теж зупинка, там начальство сказало, ми розуміємо цю проблему, будемо йти на зустріч водіям, попереджати, бо самі розуміємо, що немає як тут зупи-, де зупинитися, люди, люди змушені так от.
Де, де зупинити?
А інспектор що йому? Йому треба план, раз, раз і все.
Ну, понесе наказання, що робити. Раз отказують.
Ми, ми це питання на зборах якби піднімемо знову. Алло. Да. Ні, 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 я вже від'їхав.
Де ви проживаєте, Валерій Юрійович?
Ні. М, е, щ- давай перезвоню, бо я саме з гаїшником. Е, я на ЖД вокзалі. Тут біля сільпо. Да. Інспектор підійшов, да, взяв ваші документи, виходить.
Вулиця, вулиця яка у вас?
Взяв документи і каже, йдемо складати протокол, да, до машини.
Да, да.
Тобто, при-, ви присіли, він нічого не говорив, а вже потім, а вже потім, виходить, сказав, що вже не можна сідати в машину.
Так, так.
Ну, водій там сам в руки.
Ну, я розумію, тут проблема не в тому, тут проблема в тому, що інспектор е, проігнорував телеграму Єршова і посадив, а коли я вже підійшов, він вже каже, що вже якоби нельзя. Я хотів, щоб тут
Я їх не запрошую.
відбулась корупційна схема, швидше всього. Тому що для чого? Для чого тягнути вас, якщо складається протокол, ви б могли в себе там сидіти нормально, все.
Алло. Куди? Я вже не хочу їздити це сільпо десятою дорогою. Давай. Жінки кажуть, що я вже не хочу їхати десятою дорогою.
Яка у вас вулиця? Яка вулиця?
А?
На якій вулиці проживаєте?
Другий провулок Незалежності. двадцять А.
Можна номер значочка ваш був? І все.
Да, будь ласка.
Е, В, який там нуль три двадцять шість. Хорошо. Я на інспектора напишу заяву, а штраф вже прийдеться оплатити, тому що тут, ну, якщо вже почали складати протокол, то...
Куди я дінуся? Конечно, я Та вже хороше, все. Хоча тут в суботу, хоча тут в суботу.
Ну, другий...
Я чесно признався людям, що я ставав не раз. І тут всі машини стоять, всі.
Стоять, тому що нема де стати, реально нема де стати.
Ну, то, то, і я під'їхав під магазин, зупинився на бензин, поїхав по кругу. І замітив, там зупинка автобуса. Ну якось треба входити в це положення водія. А ви під'їхали, все одно наказання, давай, все, бо треба. А ви тут знайшли преступника. І так до магазину приїжджаєте. Так, так. І все.
Вам же ж ніхто не каже, що ви присутні.
Ну як не кажу, ви штраф даєте мені, а мені це неприємно. Так, ну, шановний, пиши і ти будеш розказувати мені. Що це не Я кажу, ви йдете, я кажу, там, їдьте по суботу,
Інспектор, а можна на цього водителя скласти протокол?
Та він
За те, що він тут...
там ловіть.
же ж, він
Що ви?
Ні, ну в нього два пор...
же ж, він же ж стоїть з проблисковим маяком.
Я розумію, але в нього в темну пору доби не горять габарити.
Просто по-людськи
Чого не
Ну, то тому що не
просив вас, а ви...
Проблисковий,
горять.
Да, я слухаю вас.
проблисковий маяк включений.
Так що можна все нарушати вже, виходить, навіть проблискові не включати в ночне время. Да? Ну ви скажіть, да, ні, може я некомпетентний. А? Може складемо попередження йому якесь, чи, чи наказання винесемо, чи профілактичну бесіду, можливо. Ну дивіться, ну от темна пора доби і в нього нічого не включене. А по дев'ятнадцятий пункт зобов'язує включити в темну пору доби.
Ну, не включений проблисковий маяк, правильно?
Ну я розумію, тобто можна не включати. Не включати, якщо проблисковий включений, можна не включати.
Можна, можна, да.
Тобто він все вам скасовує всі нарушення. Понятно. А як ваше прізвище? Скажіть, будь ласка.
Борівський, ви ж мене знаєте. Да, ще з Літина знаєте.
Борівський? Борівський, блін, ну, може знаю.
В Літині зустрічались ми з вами неодноразово і спілкувалися.
Може бути, може бути. Знаєте, в мене, в мене стільки е, інспекторів в голові, я вже і забуваю. От вроді інспектора вже скільки з ним пересікаюся з цим, а ніяк не можу прізвище запам'ятати. От напишу заяву, тоді вже точно запомню.
Як хочете, в заяву запоминаєте?
Да, в заяві пишеться нам Пилипенко, там чи номер значка вписується. А права нічого вам не розказують, ваші права, обов'язки, нічого. Просто так от зразу постанову виписують.
Що ми розказали?
Все розказали?
Да.
Да? А що ви розказали?
Статтю шістдесят третю розказали.
Вам розказали водій шістдесят третю? Нічого.
Що мені то кажуть? Що я тут кажу?
Ні, так просто інтересно, люди подивляться.
Там вже виписали штраф двісті п'ятдесят гривень, то все заплачу, що це...
Ні, просто мета яка, дивіться, довести. Просто довести до людей, от як наша міліція працює. Чи нам нужна така міліція вообще, як вони працюють?
Ні, міліція нужна, тому що порядок, порядок должен бути.
Ні, вона нужна, але чи така вона нужна, чи така вона нужна?
Порядок должен бути. Ну, ну є людина, от я вам поясняю, дивіться, по Соборній їздять люди. Так?
Да, да.
Знак запрещен.
Запрещен, да. Ну там, дозво...
Так, все движення.
там дозволено е, при умові, якщо обслуговують або люди проживають, на найближчому перехресті в'їхати, на, на, на найближчому виїхати. Ну, їздять.
Ну, та там ніхто нічого не їздить. Я та, а я приїхав, дивіться, от я вам розкажу.
Так там всі свої їздять, там.
Поїхати треба було мені, я працюю директором. Мені треба приїхати в, этот, в облдержадміністрацію. От що мені робити?
Да. А де облдержадміністрація це знаходиться, де вона сам?
На Соборній.
Ви повинні в'їхати на найближчому Вам дозволено, але ви повинні в'їхати якби на найближче.
А я виїхав на ближче, коли горисполкома піднявся сюди, оце до горисполкома піднявся, все, і там знов проблема в мене.
Да. Та, ну, надо було сказати, що якби ребята, ну, в принципі, вони, ну, деякі буває понімають.
А кому казати? Я їм кажу.
Я з ним там чуть розказав, то буває понімають.
Ай. Так, а їде здоровий, здоровий, така здорова машина, бля, з такими, і кажуть, там нельзя, вони не зупиняють таких машин.
Ну, тому що він якщо зупинить, то шапка полетить на завтра. Він ж боїться теж. Правда, інспектора? Чи не боїтесь нікого?
Якщо ви заплатите більше платили, там, у вас є термін п'ятнадцять десять тижнів, ми в червні побачимо, нам банк передав інформацію, що ми заплатили.
ВК двадцять один сімдесят дев'ять А А.
Що, що случилось?
Ну чё, вот человек нарушил там, получается. Інспектор, а можна водитель своє удостоверення забере і свідоцтво про реєстрацію? Що воно у вас там десь не...
Ну, я зараз віддам.
А можна він сам забере?
Ні.
А чо?
Я зараз його сам віддам.
Просто що воно у вас там десь не потерялося.
Не потеряється, повірте мені.
А потім ви скажете, ви в нього не брали.
Ні, я такого не скажу. Воно не, не має терятися.
Ну, да, ви такого не скажете. Деякі інспектора говорять, хабарів не беруть, але беруть. Є два нарушення вже. Надо написати заяву.
Ні. А які нарушення?
А?
Які нарушення?
Посадили чоловіка і це.
Машину?
Да, посадили чоловіка в машину. І водитель надав це, надав інтерв'ю, що його попросили в машину присісти для складання протоколу. І плюс, що тут ще? Габарити в темну пору доби не включили. Зловживають е, цим, получається, тим, що їм дозволено включати синій маячок, зловживають цим і не виконують правила дорожнього руху.
Та їм же ж плювати, вони ж не звертають увагу на свої накази, які їм накази.
Ні. Чоловік каже, не ознайомили з статтями, а він каже, ознайомили. То есть.
Я нічого не писав. М, Якби визнає свою вину.
Документи я забрав, то забрав, все.
Включайте. До свидания.